Я сама з Закарпаття, Тячівського району. 34 роки я проробила на одному місці, але я була передовая. Я всю дорогу в книжках, я всю дорогу пишу. Мені, коли я пишу щоденник, мені легше як то. Ворог вирував по всіх кутках України, по всіх напрямках на нашій землі, по містах, селах, різною зброєю над нашими головами. Я всім дівчаткам тут читала і розказувала, кажу, я пишу, мені легше, мені кажеться, що хай, ну, бахнуло, воно розгрібають, то все одно хтось знайде, як ці люди тут погибли, бо я за кожний день писала, за кожний день. Коли я прийшла, тут все зруйновано було, тут та за зараз вже асфальт, труби послали, відкрилися аптеки, больниці і так далі. Тож не було нічого взагалі. А потім раз така очередь, же ж тут вот эта усмішка, і мене записала завідуюча, і вони мене визвали.
Дуже часто ми проводимо заходи, особливо в таких місцях для людей старшого віку. Під час цих заходів ми не лише розмовляємо, щось розповідаємо, ділимося якимись порадами, але й проводимо майстер-класи, малюємо, ліпимо. Це дуже допомагає їм відволіктися від таких реалій і трошки заспокоїтись.
Усі розговаривають такими добрими словами. Я не знаю, у людей є таке, понимаете, вони фахівці свого діла. Що по рисуванню, що ми рози делали, і ліпили, і там що тільки не делали, машинки делали. Знаєте, це настільки успокаивает, і ми забуваємо. Бухкають, сирена, ми її не чуємо. Ми ото як у яйці у шкарлупі. Нас це не касається, ми все внимание тут. І ми так час чи два, Боже, ми кажемо, спасибо, що ви нас не оставили, що хоч думаю, що тут всі такі. Ми тут усі старики, всі такі, знаєте.
Після наших занять ми бачимо, як жінки починають цікавитись чимось, чим раніше не цікавились, да? Коли там я ніколи не малювала, мені вже там 60 плюс років, і до якого малювання? Ні, вони починають малювати, малюють із задоволенням, вони починають писати вірші, вони починають там робити якісь поробки, приділяти час собі, саме для того, щоб знайти ресурс, рухатись далі.